Нова Англія. Комплекс має стильний ландшафтний дизайн, зону барбекю та власну сучасну школу.
Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out the palm
А також є готові квартири уже з ремонтом, які підлягають під програму «єОселя».
of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say, but everything gets in.
Нова Англія – це Ж К, які ще будуються, тому є можливість купити та проінвестувати у нерухомість. Також комплекс є привабливим для малого та середнього бізнесу, таких як студії, кав'ярні, кафе та ресторани, тому що тут багато людей і є прогуляночна зона.